Малята, я запрошую вас в чарівний світ експериментування та пізнання.
Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Діти, дякую вам за ваші відповіді. Ви дома визначили, що вода у нас буває холодна, гаряча, тепла, вона прозора, не має запаху і смаку. А сьогодні, малята, ми з вами з'ясуємо, що вміє робити вода. Увага на екран.
Вода капає, лється, тече, стоїть, бурлить, шумить, тримає.
Малята, а мені цікаво, як це вода тримає? Ви знаєте, я пройшла по нашій групі, по майданчику, нарозбирала різні предмети. А давайте ми з вами з'ясуємо, які предмети тонуть в воді, а які не тонуть.
Для проведення експерименту я приготувала ємкість з водою і різноманітні предмети. Велика гумка, опускаю на воду, тримається на воді. А що відбудеться з пластмасовою кришкою? Вона також тримається на воді. На майданчику я знайшла два камінці. Один великий важкий, а інший маленький та легкий. Опускаємо камінці у воду, великий і маленький. Малята, а чому вони потонули? Правильно, вони важче води. Візьмемо дві шишки різної форми. Я думаю, вони будуть плавати. Ой, малята, що відбувається? Чому одна шишка тримається на поверхні, а інша потонула? Зверніть увагу на форму шишки і зробіть висновки. Прокоментуйте те, що відбувається на екрані. Чому предмети, які я опустила на воду, не тонуть, а мушля потонула? У мене залишилося дві кульки. Одна гумова стрибунець, а інша металева. Як ви гадаєте, що відбудеться з кульками у воді? Почнемо з металевої кульки. Занурюємо її у воду, потонула. Чому, малята? А чи потоне гумова кулька стрибунець? З'ясуйте самі дома.
Малята, спробуйте повторити цей дослід у себе вдома, але пам'ятайте, колючі і ріжучі предмети трогати не можна. До зустрічі, малята!